Важлива інформація. Ми з компанією вирішили підтримати тренд Чорної п'ятниці, і з 24 по 28 листопада, обмежений період, у нас буде діяти знижка на всі послуги під ключ розміром 3200 гривень. Є у нас вільних 15 місць. Номер телефона 0800 333 800. Ви всі знаєте, що у нас спілкування безкоштовно. Кому не зрозуміла інформація, телефонуйте. Наш відділ по роботі з замовниками дуже люб'язно вам все розкаже. А тепер пішли до відео. Друзі, всім привіт! Є історія не нова на просторах не тільки інтернету, а в будь-якому світі автомобілі мінять ключ на ключ. Це дуже розповсюджена історія. Принаймні, коли ви намагаєтесь продати автомобіль, вам десятки повідомлень спамлять: "Пропоную поміняти ваш Lexus на наш Alltrack". Принаймні, була у мене така пропозиція, і таких варіантів сипеться дуже багато. Але для того, щоб ця угода була плюс-мінус такою живою, то тут треба, щоб сойшлась думка того, хто продає, з думкою того, хто хоче купити, ну, або помінятися. Одному повинен цей автомобіль сподобатися той, що пропонують на обмін, і той, хто пропонує на обмін, повинен йому сподобатися той автомобіль, що є. І це лише 20% успіху. Далі вже починається історія. Ага, якщо підходить, а давайте подивимося, а що ж у тебе там з технічною частиною, а що там з кузовом, а що з салоном, а в якому стані автомобіль. І тут попасть майже ніколи. Ну, майже ніколи, скажу так. В нашому випадку співпало, що у одного Порше, у другого Порше, не буду розтягувати історію. Один Тайкан, другий Каєн. І по філософії ці автомобілі, вони сильно різні, тому що один це, а можна казати слово електровафельниця?
А кто, заказчик купил эту машину?
Да.
Тогда нет.
<laughs> Вибачте, це. Окей, будемо максимально толерантними. Електрокар і кросовер, тобто правовірний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання. Так от, як у нас стало так, що один міняється на інший, до чого це привело, взагалі, чи був обмін? Давайте розбиратися. Що ми знаємо на даний момент? До нас звернувся замовник, у якого є Porsche Cayenne. Він собі пригледів Porsche Taycan. І він хоче помінятися з невеличкою доплатою в 6 тисяч доларів. Вважає, що ця угода буде максимально релевантна і для замовника, і для продавця автомобіля. Але людина, що продає Тайкан або хоче поміняти Тайкан, він теж такий ушлий чувак, каже: не питання. Ласкаво просимо, автомобіль на СТО, давайте оглянемо його технічний стан. Ну, я вначалі розповідав, що дуже багато угод розсипається, коли ми бачимо, що технічний стан автомобіля не зовсім в задовільному стані.
І тут машина заїжджає на СТО, і доплата автоматом стає вже не 6 тисяч доларів, а 9, тому що аргументовано знайшли те, що треба доробити в цьому Порше. Замовник каже: я не проти, окей, треба доробити, так треба доробити. Але є і інші сторони медалі. Це коли треба подивитися сам Тайкан, чи дійсно там все так класно. Да, ціна, вона відповідає ринку. Також друга половина составна цієї задачі заключається в тому, що ми розуміємо, що цей автомобіль, він ізначально купувався на аукціоні битих автомобілів в Німеччині цілим. Продавець Тайкана про це не скриває. Він навіть фотографії поставив, що на аукціоні він купив цілий автомобіль. В розмові ми задаємо запитання, а що ж було у вас на протязі життя? Він відверто сказав, що десь він коснув бампер і його просто поміняв, потім відразу все затягнув бронеплінки, тому що воно все сечеться. І от з таким об'ємом інформації ми виїжджаємо на огляд Тайкана, і наша задача знайти, чи є в ньому недоліки для того, щоб доплата була не 9 тисяч доларів, а як умога менше. Їдемо на огляд.
Поїхали оглядати цей Порш. Зараз пробіжимось з вами тут скрізь по деталям.
Да, в броне, отполировано.
Плівочка проклеєна. Трошки тут підзаділи цей молдинг. Криша у нас ціленька. Тут по арці добре.
Вот так. Или в другую сторону, я не помню.
Вона не зачинилася вроді, може, що вода.
Может, да, бывает. А вот, чуть сильнее.
Ну, все, есть. Угу. Тут у нас хорошо, зарядочка три фази є. Звичайно, Type 2. Тут, в принципі, у нас все окей. Лючок працює. Добре, тут по зазорам хорошо. Пленочка поклеєна добре, бампер фарбований. Тут у нас ця фара LED Matrix System добре, внутрянка ціла, запотівань такого нічого я не бачу. Тут по пластикам у нас все окей. Ця фарка LED Matrix теж все окей. Бампер стик з крилом добре. Так. Тут у нас зарядочка. Type-C, швидкісна добре. Ліхтарик працює. Тут хорошо. Верхушка тут у нас чудово. Тут у нас по крилишку добре, рейлінги добре. По зазорчикам хорошо, тут хорошо. Тут все добре, добре. Задні ліхтарі добре, запотівань немає, не тріснута у нас ця штучка накладка.
Вы ее там наверх поднимете, там же есть полотно тканевое.
Хорошо.
Я при покупке даже его менял. Все менял. Вот все, что можно, все, что мне не нравилось, все заменил.
Она новая, оригинальная.
Вірю. Дверки тут. Добре. Так, 22 рік. 23 роком у нас тут вікна. Дзеркало гарно. Гарно. Тут у нас 23 роком лобове. 23 рік. То у нас виходить тільки одненьке 22 року.
Що ми попередньо розуміємо про автомобіль після огляду? Заднє ліве скло, правильно, бо вікно дуже багато нас почнуть зараз підкалувати. От у вигляді отих чуваків, що стоять за камерами, вікно це коли отак відкривається. Так от у Порше такого нема. І хтось називає вікно, хтось скло. Окей, по-правильному заднє ліве скло, так повертаємося. Ми розуміємо, що воно 22-го року. Чому я тут звертаю увагу? Я поясню, чи може бути 22-го року скло на автомобілі 23-го року, а ми знаємо, що цей Porsche, він 23-го року випуску. Відповідь так, може таке бути. В яких випадках? Коли машина початку, наприклад, зроблена в січні, вона зійшла з конвеєра, значить вона дозбиралась запчастинами щось з січня місяця, окей, з лютого місяця доїжджали запчасті, що були зроблені або в січні, а якщо не вистачило, то беруть з попереднього року, що було зроблено в грудні, в листопаді. І таким чином ставлять. Окей, наприклад, ще було припущене, що в березні, можливо, вийшла ця машина з конвеєра. Але ми ж розуміємо, що це 24-й модельний рік. Ми знаємо, що з 24-й модельний рік починається випускатися з 7-го місяця, він же липень. Тому в липні, щоб стояло скло з конвеєра 22-го року, дуже мало імовірно. Це загальне спостереження. Це пояснення тому, чому ми взагалі туди звернули увагу. Чому так буває, що скло стоїть там, я вже розповів. А чому так буває, що при продажі воно стоїть, де не має бути? Це може бути розповсюджена історія, страховий випадок. Десь розбили скло, щось украли, поміняли по гарантії, не було 23-го, поставили 22-го, тут же ніхто не заморачується. Відповідь може бути така логічна. Але давайте дивитися далі, бо все цікаве саме попереду.
312 кольоровий метал, плівочка. 297 поклеєна непогано, абсолютно. Тут виглядає хорошо. 315. Скільки расход? Кіловат 30?
Никогда не смотрел. При полной зарядке 100% там, ну, показывает от 350 до 380.
А именно в кіловатах не
Глянете, если хотите.
Угу.
Ну, я плотно наваливаю, расход, наверное, большой.
105.
Я вечно то обычный режим, то спорт режим, то обычный, то спорт режим.
96.
Тут шагрень класно проглядається, тут я її під пленочкою бачу, пленка натягнута прям непогано. 275.
На это.
Тут шагрень хорошо лежить по цю сторону. Ця сторона так само, рівненька по капоту так само. Внутрянка гарна, тут по болтам хорошо. Заклеєно хорошо, це в Києві клеїли, да?
Да. Да.
Прям непогано. Ну, буває, попадає, але дуже рідко, щоб прям качественно, да?
Ну, я почти пятерку баксов отдал за пленку и за полировку.
Тут хорошо, по ущільнювачам добре. Замочки, пластики тут. Все живеньке, тут живеньке.
Якщо чесно, це ще не вся історія, тому що за окрема цього Тайкана замовник нам запропонував подивитися інший. Але ми подивилися по CarVertical, що там було розрахувань на 90 тисяч доларів, показали всю цю історію. А у нас вже відео дуже багато було, що коли воно є, то дуже мало ймовірно, що там воно приліпло просто так. І всю цю історію ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Внизу є посилання, заходите, натискаєте, автоматично 20% знижка, або ось вам промокод 1-AUTO. І да, ми так дізнаємось дуже багато історій. Біжимо далі.
Тут по підсилювачу тут все хорошо. А що тут по ній було? Ця штука мінялася, я бачу. 24-го года він у нас.
Мне так продали.
Так продавалась, да?
Да. Я говорю, вот что ж я делал, я менял тут только бампер.
Угу.
Я так вот тоже завез, сказали, с машиной все хорошо. Потом купил полировка, пленка, и вот что-то я там делал по ходовой. Стойка, шаровая.
Фарка 19.06.23.
Ну, такое, технические какие-то мелочи какие-то.
Угу. Да, тут ось ця херня корита знімалася, оця херня замінювалась. Десь вона, мабуть, трошки тут получала, того що тут, бачите, ну ж самі бачите, 19.06.24 год.
Ага.
Сам усилитель у нас по болтам прям чітко стоїть. Фара оригінальна там щось було. Причому ось бачок у нас все чітко 27.06. Тобто вона не зацепила, може десь дернула губу, чуть-чуть подогнуло цей верхній, типа, кріплення навісне.
Ага.
Да, тут болтики тут кручений, тут кручений, а от по усилителю я не бачу слідів скручувань. Оцей пластик теж у нас замінювався. Ну, цей пластик тоді логічно. Цей у нас взагалі 25-м роком. Капот тут теж знімав, скоріше за все його поставили в оригінал. Тут дуже хорошо видно, бачимо зміщення. Тут гарненько, ну так його зафарбували, все чітко, без претензій. Тут теж по кронштейну легеньке зміщення. І все. По упорам хорошо. І тут по упорам теж легенько.
Підфарбовано. Ну, ось видно, бачите, гарно. А тут прям чітко видно, що у нас ще у нас тут з петель знімалось. Ну, то есть якесь було, мабуть, ДТП, бо вона ж типу прийшла з аукціону.
С Германии мне ее прислали.
І аукціон той займається іменно трошки вдареними тачками і так далі.
Ну, я, да, через проверенных людей, как бы, все.
Ну і тут ось ці царапини видають трошки себе десь, коли ставили її на кронштейн. Скоріш за все, поміняли в оригінал капот.
Угу.
Не дешево зроблено. Да, тут точно так само, ось по кронштейну. Видно, що вони у нас кручені. Стойки хорошо, тут стойка не кручена. Тут вініралось тільки верхнє корито, тут стяжка ця не трогалась, по самим болтам хорошо, тут клема у нас чітко. Значить, констатуємо, що у нас загнувся капот. Ці пластики поміняні, цей пластик поміняний, ну ці остались у нас 23-й рік. Тобто цей пластик рідний, цей пластик теж замінений. А, воно, мабуть, і жабо підтягнуло. Ми його знімати не будемо.
Цікава історія в чому? Візуально не скажеш, що автомобіль був десь в якійсь пригоді, в якомусь зальоті, але ми констатуємо, що тут замінений капот, ми бачимо замінений пластик під самим капотним простіром, багажником, напевно, правильно сказати. Ну, йде ж капот, якщо там нема двигуна. Ну і що капот, але ну, багажний, коротше, під капотом ви зрозуміли, пластик має іншу дату і цікаво заключається в тому, ви вже це бачили, коли Володимир розповідав, то продавець був трошки здивований. Чому? Тому що коли цей автомобіль приїхав в Україну, він цей автомобіль загнав на СТО. Ну, напевно, я не скажу, на яке СТО, ми тут не для хейта зібралися, але там зазначили, що авто не битий, авто не фарбований, авто в ідеальному стані. Те, що авто в ідеальному стані, не знімає того, що цей автомобіль був в якоїсь пригоді. І зараз ми цей факт констатуємо, але це лише початок. Тепер давайте дивитися далі, тому що далі також є дуже цікаві деталі.
Таке, може, вона десь заїхала, типу, під щось легенько.
Да, наверное, потому что если менялось капот, ну, бампер я менял сам, потому что я его, ну, малая мне кость снял.
Ну, і логічно, що, скоріш за все, по крилам. Треба по крилам ще розібратися. Зазори класно, все зроблено класно. Тут питань немає. Дверочка теж у нас виставлялась, скоріш за все, щоб достати до болтов, які там у нас під пластиком. Знімалась з верхньої петлі, і тут так само у нас відкручувались наші стопора. Класно, я ж казав, цікава машина. А тут не кручена дверочка. Не низ, не верх. 110, 115, 45. Це крило теж міняно. Ну, але сделано хорошо, все сделано отлично. У нас тут внутрішній прокрас ще є по ній. Я думаю, що коли крило міняли, знімали дверку, то що там під пластиками у нас болт.
Меняли крыло. Ага.
Чисто, щоб достати все. То, що тут, якщо придивитися, бачите, тут, во-первых, ржавчинка, і можна легко порівняти з тою стороною. І ось по цих болтиках навіси, можете залізти глянути, що теж у них вони знімались.
Ага.
Тут так само.
А ця дверка замінювалась.
Уверен?
Вона же ж пленку, вона не затягнута внутрянка, нет?
Затянуто. Где-то или тут они клеили что-то, или вот там они клеили что-то.
115, 161, 161. Дивимося тут.
Может, на изгибах где-то там?
98, 76. Ця дверочка замінена, перекрашена изнутри. 191. Вона другого цвета була, скоріш за все.
А как оно может быть? А здесь все окей с этой стороны?
А тут покрашено прибор ще й под пленку, ну типа тут сложно, по шагрени лежить хорошо. Да, тут и следы снятия тоже есть. Тут ржавчинка, ось бачимо на цьому внутрі болта, то есть вона у нас з петель знімалась так само, а нижня петлі у нас теж кручені. 91, 91. По потолку тут хорошо. А диагностику проверяли тоже подушки, да? Ударов там боковых, фронтальных.
Ну, я вот типа сказал, что проверили.
Угу. Ну, ця дверка міняна, ця знімалась, скоріш за все, може теж міняна, але вона в одинарному окрасі тут. Тобто вона у нас в оригіналі б'ється.
Странно, что тут у нас все хорошо, а здесь у нас не все хорошо. Но я готов спорить только за эту дверь.
Да ні, ну типа я тут показую, ось, ну дивіться, вона у нас кручена, знімалася.
Ага.
Вона знімалася з петель. Вірок, тут ржавчина є внутрі. Тобто сюди залазив болт.
Ага.
Ось ці нижні кліпси теж знімалися. Тобто у нас оце переставлялося на цю дверку.
Ага.
Акуратно, качественно, класно, ніхто не спорить.
Капот, крыло, я типа не удивлен, потому что все-таки это Германия, и там хер вин-код пробьешь.
119. Угу.
Оно ж все бьется, что ДТП нет.
Угу. І да, вона по базам б'ється, що без ДТП абсолютно.
Может, где-то чувак ездил, сам где-то чуть тернулся или загнул что-то.
Дуже може бути даже, например, транспортировка новой машины, типа, блин, вполне все може бути. По швам, по болтам хорошо.
Она когда приехала, понял, оно скрипело. Я его заменил на новый.
77. В них болячка не тільки в них, це і в Ауді така фігня. Тут питань немає, тут навіть болти не кручені по цю сторону. Тут немає сліду зняття, тут все отлично. І ця передня дверочка, давайте теж передивимося. Тут все хорошо, тут дверки у нас не чіпані.
Історія набирає обертів, я поясню. Ми розуміємо, вже фіксуємо факт того, що переднє праве крило, воно фарбовано. Мало того, що воно фарбовано зовні, воно фарбовано зсередини. Коли крило фарбують зсередини, з величезної долі ймовірності ми розуміємо, що це крило з іншого автомобіля. Нічого страшного в цьому нема, коли роблять якісно. Акцентую на цьому увагу. Також ми розуміємо, що задня права дверь, вона також міняна, тому що вона фарбована зсередини. Ми розуміємо по передній правій дверці, що вона фарбована ззовні, але не фарбована знутрі, але є сліди того, що знімали двері, ставили, можливо, для того, щоб її якісно пофарбувати, можливо, для того, щоб виставити крило.
Ми зараз констатуємо факт. Ми розуміємо, що автомобіль по правій частині, він десь був притертий. Це не класно, це не погано в рамках того, що безпека ціла, тим паче зроблено якісно. У нас до цього запитань нема. Але зараз ми просто констатуємо факт, що цей автомобіль, він фарбований. І тут відповідь на запитання, а як цей автомобіль на німецькому аукціоні битих автомобілів взагалі з'явився. Ну, тому що були биті автомобілі, його якісно відремонтували і поставили туди продавати. Тому що німці що, особливо на дорогих автомобілях, правильно, вони намагаються нікого не налюблювати, бо це по законодавству дуже дорого і дуже боляче. І тут не треба пришивати сюди дешеві автомобілі, які продаються в турецькому сегменті. Це взагалі окремий ринок, і там окреме правило, ніякої гарантії, і гарантія максимум до ворот. І взагалі, якщо ви бачите, автомобіль продається на експорт, то 12 разів подумайте, чи потрібен цей автомобіль. Але це тема іншого відео. Зараз ми про Тайкан.
Сидушечка тут отлично, упорчики отлично. Куча регулировок. Стяжки отлично, потеков по крыше я не бачу. Тут работает все хорошо. Задні сидушки в ідеалі. Тут карта в гарному стані.
Салон, каждая мойка раз в неделю с кондиционерами, всем, всем, всем.
Все працюється. Салон класний. Вона прям чувствується м'ягенька кожа, так як положено.
Машину любили. И любят. Что тут?
А що на Каєна міняться?
Это у нас война в стране. Я на Тайкане максимум доеду до этого, до Умани.
А.
Если блэкаут и война. Я его.
Війна якби вже. <laughs> Ну, понятно, да.
Не, ну если прям жестко. Машину люблю, если бы не херня, то я бы хер продавал бы.
Угу.
Шило на мыло. А тем Каеном еще, блин, заниматься надо.
Ну да, щоб на ньому далеко доїхати, теж треба, щоб все було чітко.
Чистительные коврики там. Да. Там только его берешь еще.
А що тут по зарядкам, щось є в комплекті?
Есть. У меня дома она лежит, короче, там переходник етроновский Ауди, короче.
Угу.
Чому так мало таких класно восстановлених автомобіль зустрічається нам на дорогі? У мене відповідь насправді є, тому що коли автомобіль там залетів в Німеччині, за ним стояла страхова, яка не пожлобнічала і зробила все по максимуму, як то кажуть, гуляємо на всі бабки, восстанавливаємо в ідеал. Це коштує дорого, але це в Німеччині. А як в Україні таке зробити? Друзі, є дуже класний варіант. Наші друзі Polis.ua. В них можна зайти, вибрати собі надійну страхову компанію, тим паче про них там дуже багато розписано, можете задати свої додаткові запитання. Вони зараз також влаштували Чорну п'ятницю і з 24 по 30 листопада у них знижки до 30%. Посилання внизу, заходьте, аналізуйте, страхуйтеся і розумійте, що у нас в Україні також може бути безпечно, так само, як в Німеччині.
По заднім фаркам хорошо, кажу фаркам.
Ліхтарям нашим. І гума у нас тут теж під'їта кромка. А розвал давно робили, що така під'їта? Чи давали трошки на ній боку?
Ну, я просто на ней как бы езжу плотно. Это машина, чтобы на ней ездить плотно.
Ні, ну тут гума резина під'їта повністю. Зовнішня сторона під'їта резина просто, бачите? Так, тут у нас по диску є ось такого плану пошкодження. Тут є пошкодження це.
Может, вот это то, что тут слизано, вот здесь, да, вы говорите?
Ну тут злизано, ось тут під'їто. Ну, тобто у нас тут протектор хороший, а туди пішов він на...
Вот смотрите, видишь, что у меня было? Может, оно об вот это вот оно коснулось.
Ну, на... Ну.
А есть вот там или с той стороны такое же?
Та... Да, і ззаді теж так само.
Да, это.
Угу.
Но я как бы развал вроде бы не делал.
Є коцки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Надо, сделаю.
Ну, тут десь на бордюру цепануло, скоріше за все, диски. Непогано. Тут теж трошки, тут легше з'їта гума. Но теж вона у нас.
Тут так же?
Да. А тут гума найкраще виглядає, але теж трохи під'їта. Бачимо кромку. Треба зробити розвал обов'язково. Тут отлично. Все працює. Тут заматовано ще все таки новеньке. Ці пластики по сидінням не пошкоджені. Двойні склопакети добре, карта у нас в гарному стані. Сидіння в гарному стані, тут є легенькі притертості. Це десь чим джинсовка якась чи що, трошки поцарапали, нам вже прям дернули цю кожу. І тут теж. Ну це коли, мабуть, заходите, да, блін, воно сюди касається коліном.
Нет, это она только приехала. Вот прям так и было.
А таке приїхала, да?
И вот, оп. И вот она, вот здесь вот я на жопой сажусь.
Це іноді, коли дуже грубі штани, блін, може поцарапати. Руль в гарному стані, кермо. Тут без питань, тут накладочка все теж в оригіналі. Пленочку теж самі проклеювали чи приїхали?
Да, тоже я все клеил.
Оце класно, блін, особливо матово, блін, от мені дуже нравится.
А другие не клеятся. Мне сказали, что любая другая пленка будет очень сильно видно отпечатки.
Угу.
А то он приехал, это был ты 2 дня клацаешь, там просто все в твоих пальцах и так далее.
Блики, да. Угу.
Я сразу поехал и в пленку загнал.
По панельки теж все отлично. Глянець теж виглядає у нас все чудово, тут по годинничку добре.
По гумі ми розуміємо, що на цьому автомобілі він купувався для емоції. І по зношенням гуми ми бачимо, що цей автомобіль дійсно дарував емоції. До чого це розповідаємо? До того, що цю гуму для того, щоб цей автомобіль далі дарував емоцію, треба поміняти. Це інформація в копілочку того, що тут хоч гума і є розходним матеріалом, але на гуму прийдеться витратитися. Тепер ідемо до салону. І по салону що сказати? Та нічого ми не можемо сказати по салону. Салон просто от мечта будь-якого автопідбірника, бо там нема нічого. Або правильно сказати, мрія будь-якої людини, що хоче купити собі автомобіль вживаний, але стан нового. Бо салон там дійсно Виглядає на 12 із 10. А тепер що, правильно, поїхали на СТО, подивимося автомобіль знизу.
Поїхали оглядати машину на підйомнику. Тут радіатори трошки підігнуті, не страшно. Тут прям легенько підзабитий цей радіатор. Трошки є пошарпані по самому корпусу батареї, але без вмятин. Болти я не бачу, щоб тут у нас скручувалися по захистам. Тут хорошо. Кажу, розвальні не чепані, розвал тут взагалі не робився. Тут розвальні болти, а це вже стяжка не оригінальна.
Вот это я менял. Она, ну, какую-то из вот этих, потому что она у меня одна просто исчезла.
Міняли, да? Пластик, ну сама накладочка, да?
Да.
Тут так само підв'язали трошки. Ну тут, ну, може, це кріплення одламується по цьому.
Ну да, потому что она, понял, если ты сильно низко и яму ловишь, она цепляется за эту яму, просто ломается и выкидывается.
Угу. Тут все сухеньке. Підрамник всім добре. Тут не кручено попередку. Пластики всі ціленькі. Тут у нас був черканутий, бачимо, оцей рычаг. Тут є пошкодження на зовнішній стороні диска, але зварки я не бачу. Балансувальник тут добре, блок цей добре, але тут окручений оцей рычаг. Ага, знімався підсилювач. Так само ось у нас видно дуже хорошо. Бачимо сліди зміщення, акуратненько просто піджимали ці болти, зверху видно не було. І у нас є начерблена фарба на п'яточці цього лонжерона, ось тут з краєчку, у цю сторону. Цей корпус пластиковий, а вентилятор у нас теж замінений, тобто сюди така нормальний був ударчик по цю сторону із тим, що у нас навіть зацепило рычага. Тут крутилося, знімалося. Тут коли добирались сюди, так само по цій стороні. Вже у нас все хорошо. Тут рычаг не пошкоджений. Ну, тут у нас ця сторона не кручена. Добряче замінювалась. І оцей корпус пластиковий, телевізор, але все нове стоїть. Але мотор я не бачу, щоб тут демонтувався. Тут все живеньке, задня часть тут нічого не кручено, тут в принципі все. Ззаді тут у нас по кузовщині все хорошо, по герметикам хорошо.
Після огляду на СТО ми розуміємо, що ДТП було не таке поверхневе, як ми собі вигадали його изначально. Тому що був замінений підсилювач бампера, безпека при цьому ціла, вона не спрацювала. Ми також розуміємо, що по передньому правому рычагу там є такі задіри, де видно, що він десь щось прочесав не сильно. Причому лонжерони або вся силова конструкція, правильно сказати, вона взагалі абсолютно не ушкоджена. Тому ми зараз на етапі того, що ми маємо дуже якісний ремонт після невеличкого ДТП.
І замовник, продавець при цьому, він абсолютно нормальний, адекватний дядько. Він такий: окей, все зрозумів, я цього не знав. Дуже дякую, хлопці, що ви мені підсвітили. Доплата буде не 9, а враховуючи реалії ринка, я розумію собі десь там приблизно 7,5 тисяч доларів. Ви знайшли, молодці, красавчики. Я розумію, чому він так каже, тому що пропозицій тайканів на ринку, от максимально цілих, їх небагато, в основному Америка. І він це чудово розуміє. Але величезне йому дякую. Ну, тобто я до того, що він пропозицію таку міг і залишити. І ну, тоді був би ризик того, щоб не пішла угода. Тому він максимально зробив невелику знижку, що прорахував от просто красавчик, молодець. Не більше, не менше. Хоча я тут в даному випадку маю бути на стороні нашого замовника, і я в принципі є на стороні замовника, але логіку продавця я розумію. Для нашого замовника інформація, то зараз спробуй ще знайди автомобіль, який, ну, і що він був вбитий, зрозуміють дуже небагато людей. Тут по пальцях одної руки можна перерахувати тих, хто зрозуміє, що там було ДТП. Угода відбулася. Каєн поміняли на Тайкан, доплата 7,5 тисяч доларів. Автомобіль поїхав своєму власнику, один, другий також переоформлений, угода відбулася. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія 1-AUTO. Нагадую вам про акцію безпрецедентну. В кінці відео я можу від себе сказати, що такого ще не було. Принаймні, я не пам'ятаю, щоб ми на Чорну п'ятницю взагалі щоб влаштовували. Не те, що ми жлоби, а те, що ми не підтримували такий тренд. Команда вийшла, кажуть: Миколаївич, треба підтримати світовий тренд. Окей, підтримуємо. Ось вам знижка 3200 гривень, яка буде дійсна в період з 24 листопада по 28 листопада. Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. А взагалі у мене не любов до Тайкана, тому що коли я катався на Тайкані, я катався на бомже. А після цього я катався на Audi RS e-tron. І для мене це було два різних автомобіля.